Кидаю музику і починаю займатися танками. Всім <laughs> Всім привіт, народ, з вами Богдан. І, коротше, новини такі, що... Ладно, давайте я поки що зайду в бой. Фігня. Чекайте. Коротше, народ, по ітогу я зміг зайти в бой. Це було дуже сильно важко. Щас мене взагалі... Ладно, все нормально, тепер ми можемо грати. От, що я вам хотів розповісти. Справа в тому, що я вже займаюся музикою два-три роки. І така проблемка, що я вже трошки підзадовбався сидіти над тим звуком, а він щось в мене не виходить, нічого, воно фонить туди-сюди. І я думаю, а от попробую себе в танках. От не то, що іспитаю свою удачу, просто покажу всім, на що я здатен. От, звісно, тяжко, тому що в мене ноутбук горить, гра підлагує, я граю на мінімальних налаштуваннях, але треба пробувати, так що... Коротше, народ, я не кажу, що я кидаю музику, я просто думаю, ну зараз скатаю пару боїв. Якщо вам зайде, то буду знімати більше, ні, то буду сидіти в музиці і надалі, тому що мені це теж подобається. Але і в танчиках іноді залипаю, так що зараз буде мега контент, світ просто ніоткуда, бачат, говно ти, ти говно. Аймікс, бачат, откуда? Откуда він навалює? Непонятно, але в нього якось це виходить. Откуда? Не дуже великий, от зараз опять проблема, що я не можу зайти в бой, поки в мене йде запис. Я не знаю, я не знаю, з чим це пов'язано, я... У мене не виходить. От я, на... я натискаю, воно не заходить в бой. Все, народ, в мене вийшло загрузити бій. Надіюсь, це не буде так позорно, хоча карта та сама, нібито. Я не знаю, яким чином мене там захавали з перших хвилин. Там цей бачат сраний ніоткуда взявся. Ой, ще й гра підлагує трошки. Ладно, проблема не в тому. Цього разу ми будемо розумнішими, ми будемо грати трішки розумніше. Ми спробуємо так навалити, щоб вони просто такого ще не бачили. От ми бачимо, от ми бачимо красавця. Ага, там забор, да? Там забор, значить. Засвіт, але що нам бояться? Ось все, ось все, кого нам бояться, Іса, придурок ти. Буде жорстка відповідь, тобто, от ми можемо бачити. Ні, ну я його не проб'ю, по ньому даже не попав, даже не попав, він попадає, скільки можна. Ну нема ж там куди стріляти, чи є? Та є. Та нема! Я не закончу відео, поки я не нас... не на... <laughs> Поки я не нанесу один нормальний удар. Знести косарь, ти можеш його знести повністю. Але сенс. Просто сенс, коли потім... Ну, пожалуйста, ні!
Мене аж за- залагала ігра, капець. І нова карта. Ця карта мені трохи знайома, нібито вона мені абсолютно не знайома. Починається жорсткий бой. Зараз ми покажемо, як треба грати в цю гру. Блін, поразка за поразкою, поразка за поразкою. Але зараз у нас заряджається потужний Б Б. Чувак шукає свої проблем на жопу. Знаєте, такі мелкі заразики їдять пошвидше, аби когось засвітить, а потім від того він получає таку, таку красоточку. Бам! Бам! <laughs> Ні, все, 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 мені пофіг, навіть якщо мене зараз уб'ють, мені пофіг, тому що свою задачу я виконав. Я це все. І все, його першим забирають, тому що. Ну а як? А як іначе? А не хочеться так печально закінчувати. В принципі, почалось дуже добре, ні, закончилось дуже погано. Все, народ, всім дякую за перегляд, чесно. Для першого відео непогано. І от, всім пока, всім дякую за перегляд. Давайте, будьте здорові, всім пока.